У мешканців багатоквартирного будинку на вулиці Струтинській, десять дванадцять за роки незалежності назбиралось чимало житлово-комунальних проблем. Труби у підвалах роками протікають, через це збирається вода, з'являється сирість та грибок у під'їзді. Освітлення в підвальному приміщенні теж вже давно немає. На подвір'ї постійний сморід, не лише через підтоплені підвали. Основна причина – сміттєпровід. Неодноразово мешканці бачили тут величезних щурів, а значить, труїти їх комунальники не поспішають. Щоправда, у квитанції щомісяця за цю послугу, як і за інші, переважна більшість мешканців справно сплачує. Про прибирання під'їзду й мови нема. Крім того, на верхніх поверхах неозброєним оком видно наслідки негоди. Покрівля протікає вже теж декілька років. Цей список можна продовжувати довго. Першим не лише обурився, а й почав діяти домком цього будинку Михайло Квасюк. В грудні дві тисячі тринадцятого року чоловік звернувся в прокуратуру.
Звернувся в прокуратуру, прокуратура прийняла заяву, я надав різні інформації, е, направили в обласне У В Д. Обласне У В Д переправило в міське У В Д. Міське У В Д і я кругом, що злочин, настоящий злочин, настільки обман. Вісім, я можу показати вісім квитанцій, вісім пунктів, які не виконуються. З тринадцяти пунктів вісім не виконуються взагалі.
Серед послуг, які вказані в квитанції, однак не виконуються прибирання під'їздів вище першого поверху, освітлення приміщень, зокрема підвальному, в якому вже навіть проводки не залишилось, говорить чоловік. А ще прибирання території, відсутність поточних ремонтів.
Я порахував з цих квитанцій, я порахував, що там нараховують сто з лишнім гривень. <clears throat> Я порахував, роботи роблять, е, робиться роботи не більше, не більше як на сорок. Я порахував сорок вісім гривень. Я плачу з листопада, я плачу сорок вісім гривень. Остальну суму не плачу. <clears throat> І звернулись за те, що я те саме, вони звернулись до суду. І не можу нічого. Вже сьогодні був п'ятий суд, і знов не, не, не прийшли, до суду не прийшли. Приносять талмути які-небудь. І я требую на ремонт, е, не рем-, на текучий ремонт. Дайте мені докази, що ви зробите. Дали відповідь, е, відповідь надали, що докази на шістсот вісімдесят тисяч зробили нам ремонт. Що це таке? Я будівельник, я знаю, що таке акти.
Пан Михайло і надалі добиватиметься правди від ЖЕКу. Цьому йому допоможе громадський контроль.
В під'їзді брудно, в підвал зайти неможливо, затоплює, дах затікає. Купа проблем є в цілому будинку, в тому числі і двір. Люди фактично самі встановлюють якісь прикраси, самі прибирають і тому подібне. І після цього, коли людина Ставить питання природне цілком, що слухайте, а за що я плачу? Після того ЖЕК ще й подає в суд за те, що людина має там певну заборгованість. Ну, можливо, якби робота ЖЕКом була зроблена нормально, абсолютно все по-іншому було би. Знову ж таки повертаємося. Дайте якісну послугу. Люди будуть платити, насправді будуть. А так виходить, що справу має вирішити лише суд. Звичайно, ми цій людині допоможемо в суді, щоб все-таки вона добилася своєї правди. І, можливо, це буде спонукальним фактором для ЖЕКа, щоб все-таки якісно виконувати свої функції.